Привіт! Моє ім'я Владислава Бандурко, я викладачка біології, а саме ботаніки. На минулих заняттях ми вже з вами ознайомилися з усіма групами спорових рослин, а також із голонасінними. А сьогодні у нас просто пік ботанічної подорожі – знайомство з представниками квіткових або ж покритонасінних рослин та дослідження особливостей їхньої будови. Я зазвичай розповідаю якісь цікавинки на початку нашої зустрічі, а от зараз замислилась. Наскільки багато чудес у світі, які стосуються квіткових рослин, що навіть не хочеться анонсувати, а просто занурити вас у таємничий світ ботаніки. Отож вирушаймо вперед до дослідницьких пригод. З самого початку хочу вам сказати, що серед рослинного світу покритонасінні просто безсумнівно посідають перше місце. Їх у світі налічується близько двохсот п'ятдесяти тисяч. Також треба віддати належне їхній всюдисущості. Квіткові рослини трапляються от просто на усіх материках, навіть є й в Антарктиді. На екрані зображено щучник антарктичний, один з двох видів покритонасінних рослин, які зростають на території саме цього материка. Та й за здатністю пристосовуватися просто до усіх можливих умов зростання, квіткові усіх перемагають. Вони і у пустелях, і у воді, і на каменях, і у пісках, навіть у солончаках теж ростуть. Ми з вами багато вже говорили про внутрішню будову та особливості зовнішнього вигляду рослин загалом. Тож зараз більш докладно розглянемо, які з ознак притаманні певним групам квіткових. Ви вже знаєте, що рослини поділяють на відділи, класи, порядки, родини, роди і нарешті види. До речі, у тому, як саме ми називаємо ті чи інші види, є велика заслуга Карла Ліннея, портрет якого зараз на екрані. Саме він запропонував називати види двома словами, аби запобігти плутанині. Це йому вдалося, і вчені усього світу і донині користуються таким принципом. Якщо з поняттям царство сьогодні вчені сперечаються, як назвати та що туди має належати, то з відділом поки що повний порядок. Власне, група покритонасінних рослин становить відділ. Можемо дійти висновку, що саме наявність плоду є відмінною ознакою від решти груп.
З класами дещо більша проблема. Їх виділяють то два, то три. Якщо ми розглянемо традиційних два класи, то вони розділяються за ознакою кількості сім'ядоль у насінині. І ви, я просто впевнена, вже здогадалися, що називаються ці класи однодольні та дводольні. Що ж, пройдімося по основних ознаках. На екрані зображено таблицю із порівняннями для однодольних та дводольних. Із сім'ядолями вже все зрозуміло. Щодо будови кореня, то у дводольних переважає стрижнева коренева система із чітко вираженим головним коренем. У однодольних навпаки – мичкувата система із переважною більшістю додаткових та бічних коренів. Є відмінності також і в розташуванні провідних пучків. У дводольних вони розташовані по колу, є чітко виражена серцевина у стеблі. А от у однодольних провідні пучки розкидані усім перерізом, і лише іноді по центру утворюється порожнина. Ще одна відмінність, яка стосується будови стебла, це наявність або відсутність камбію. Пам'ятаєте, що у дводольних він є, а у однодольних немає. Тут доречно ще й згадати життєві форми. Серед дводольних є і трави, і дерева, а серед однодольних майже винятково трави. Що ще у нас лишилося? Листки? Дводольні мають частіше розсічені листки із сітчастим жилкуванням, а от в однодольних, знову ж таки, навпаки, прості лінійні листки, переважно із паралельним жилкуванням. Ну і нарешті квіти. Як ви думаєте, є різниця чи нема? І хто сказав є, цілком мав рацію. Часто у дводольних кількість пелюсток, чашолистків і навіть плодолистків у маточці кратна чотирьом або п'яти. Натомість у однодольних найчастіше кратна трьом. А ще для них характерна проста оцвітина, а для дводольних – подвійна. Якщо ви досі ще не усвідомили, що рослини дійсно основа нашого життя, то я наведу вам приклади найбільш відомих та розповсюджених родин квіткових рослин. І думаю, ви дійсно у цьому переконаєтеся. Родина розові. Серед них є багато плодово-ягідних культур. Ви можете собі уявити життя без вишень, слив і абрикосів? Я – ні. А ще у цій же компанії полуниця, груша, яблуня. Просто фруктовий коктейль. А на екрані зображено ще одного представника цієї родини – сакуру. До речі, вона є одним із символів Японії. Квіти її не дають плодів і розмножуються сакури лише штучно-вегетативним способом.
Родина бобові – це просто рекордсмени за вмістом білків серед рослинного світу. Не знаю, чи серед вас є фанати бобових, але вони на сто відсотків корисні. Горох, квасоля, боби, а ще акація, конюшина і люцерна. Представників бобових лічити не перелічити. І знову ж на екрані один із представників бобових – арахіс. Треба сказати, що плоди у нього, як і в інших бобових, боби. Несподівано, правда ж? І формуються вони під землею. Родина пасльонові. Як щодо чіпсів? Тих, хто їх полюбляє, вітає картопля, а ще помідори, баклажани та болгарський перець. Так-так, усі вони доволі близькі родичі. А ще серед родини пасльонових є багато отруйних видів, наприклад, беладонна, блекота, дурман. А чи знали ви, що наша улюблена чіпсова картопля родом із Південної Америки? І коли вперше її завезли до Європи, тодішні модниці вважали цю рослину просто декоративною і прикрашали квітами картоплі капелюшки та створювали букети. А на екрані картина художника Франсуа Дюмона. Портрет найбільшого популяризатора картоплі у Європі Антуана Огюстена Пармантьє. Він зображений із букетом квітів саме картоплі. Родина хрестоцвіті або ж капустяні. Тут багато різноманітних рослин і харчових, і бур'янів, і таких, які використовують у промисловості. Отже, це капуста, редиска, гірчиця, грицики, талабан, рапс. А на екрані зараз рапс або ж ріпак. Використовується він переважно для отримання олії, також відомий ріпаковий мед. А ще з нього одержують біопаливо. Родина айстрові або ж складноцвіті. Квіти у них дійсно складні. Ми їх згадували, коли одна квіточка дорівнює букетику. Серед представників цієї родини є безліч і декоративних, і лікарських, і харчових рослин. Серед айстрових і ромашки, і волошки, і соняшник, і хризантеми, і кульбаба, і чорнобривці, і полин. Люди, які страждають на алергічні захворювання, можуть згадувати айстрові у не дуже позитивному аспекті. Адже саме до айстрових належить амброзія, вона зображена на екрані. Пилок цієї рослини часто викликає алергічні реакції. Усе це були родини, які належать до класу дводольні, але й однодольні не пасуть задніх. Родина лілійні. Представники цієї родини насамперед просто красунчики, тобто декоративні рослини – лілії та тюльпани. Часто через це й страждають. Значну частину видів занесено до Червоної книги, тому запам'ятаймо, представників лілійних у природі не можна зривати.
А зараз увага! На екрані зображений тюльпан Шренка. Це тюльпан, який росте у природі на території України. Існують легенди, що він причетний до сортових нідерландських тюльпанів, і саме з нього почалася їхня історія. Родина орхідні або ж зозулинцеві. І тут аналогічно переважають красиво квітучі рослини. Усі орхідеї, які зростають у нас в Україні, також занесені до Червоної книги. Треба сказати, що найбільше розмаїття орхідей у тропіках, а ще часто вже штучно виведені сорти використовують як декоративні рослини, наприклад, фалеопсиси. Але я хочу вам сказати про одну супер цікаву орхідею. Хто любить ванільне морозиво? Це я. Так от, ваніль, приправу для усіляких страв, виготовляють із плодів орхідеї, ванілі плосколистої. Зараз її зображено на екрані. Родина злакові. Назва цієї родини говорить сама за себе. Дійсно, злакові культури світу належать саме до цієї родини. Тобто, і ті, хто любить бутерброди, і ті, хто полюбляє тістечка, вам все одно сюди. Серед злаків і пшениця, і жито, і овес. До речі, я забула поціновувачів каш, і вам теж сюди, бо і рис, і пшоно – злаки. А тепер фінальний удар для тих, хто любить попкорн. Кукурудза також злак. А зараз на екрані зображено суперуніверсальний злак – бамбук. Почнімо з того, що це трав'яниста рослина. З нього виготовляють меблі, папір і навіть вудочки для риболовлі. Ну і в їжу його теж вживають. Звісно, це далеко не все розмаїття рослин, і ми з вами сьогодні згадали лише мізерну їх частину. Наприкінці нашої сьогоднішньої зустрічі я бажаю вам рухатись уперед до відкриттів, досліджуйте і дивуйтесь пречудовому світу рослин. А для закріплення усього того, що ми вивчали раніше, у матеріалах для самопідготовки на вас чекає бланк практичної роботи. Пригадайте, будь ласка, особливості мохів, папоротей та покритонасінних. Наша сьогоднішня подорож добігає кінця. Тож підсумуємо те, що ми сьогодні розглянули. Покритонасінні – найчисленніші та найрозповсюдженіші представники рослинного світу. Квіткові розділяються на два основних класи – однодольні та дводольні, насамперед за особливостями кореневої системи, розташуванням та будовою провідних пучків, а також особливостями будови листків та квітів. Найбільш розповсюджені родини із дводольних – розові, бобові, айстрові, хрестоцвіті, пасльонові. Найбільш поширені родини із однодольних – лілійні, орхідні, злакові. І ще раз наголошу, перегляньте матеріали для самопідготовки, а також заповніть бланк практичної роботи порівняння різних груп рослин. До наступних зустрічей!